Якщо ви коли-небудь слухали Дональда Трампа, то знаєте, що він любить говорити голосно, впевнено, іноді так, що це суперечить здоровому глузду. Купити Гренландію, взяти під контроль Газу, закінчити війну в Україні за двадцять чотири години. Українське суспільство останніми днями сколихують заяви Трампа. Президент Зеленський – диктатор, його рейтинг чотири відсотки. Якби Росія хотіла, то вже знищила б усі українські міста. У цьому матеріалі ми разом з вами розберемось, чи мають нас взагалі дивувати такі заяви Трампа та що з ними не так. Ну а поки триває відбивка, поставте вподобайку під цим відео.
Диктатор без виборів. Зеленському краще рухатись швидко, інакше у нього не залишиться країни.
Наше суспільство, яке завжди має питання до будь-якої влади, після цієї заяви Трампа згуртовано встало на підтримку Зеленського, тому що це свідомий вибір українського народу. Зеленський став президентом у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вигравши вибори з приголомшливою цифрою – сімдесят три відсотки. Але Трамп, який у двадцятому році програв вибори Байдену, а потім заявляв, що це була фальсифікація, раптом вирішив розповісти Україні, що таке демократія. Шкода, що це не прозвучало на адресу Росії, де про демократичні процеси невідомо чи взагалі коли-небудь чули.
Росія не має наміру руйнувати Київ. Якби вони цього хотіли, вони б це зробили. Росія здатна знищити українські міста на сто відсотків, включаючи Київ. Але зараз вона атакує лише на двадцять відсотків.
Як зазначає видання The Guardian, Росія обрушила на українські міста все своє озброєння, включаючи ракети та далекобійну артилерію. Через це запаси країни-агресорки скорочуються, і їй довелося залучити ракети Північної Кореї. Цікаво, що ще має зробити Росія, аби в очах Трампа це було повномасштабною агресією. Щоденні ракетні удари по мирним містам є. Використання авіабомб, касетних снарядів, балістики, іранських шахедів, артилерії, танків, авіації є. Відправка сотень тисяч мобілізованих росіян на територію України є. Теза Трампа небезпечна тим, що вона нормалізує агресію, виправдовує Росію і лише наганяє страху на українців.
Росія хоче щось зробити, вони хочуть зупинити дике варварство.
Ну це, напевно, найбільш абсурдна теза з усіх. Якби це була правда, чому Росія не зупинила війну у дві тисячі чотирнадцятому році після окупації Криму? Чому не зупинилась після провалу наступу на Київ? Чому зараз продовжує мобілізацію і кидає тисячі солдатів на Україну? Якщо Росія хоче миру, то що їй заважає просто забрати свої війська і припинити обстріли?
Насправді все дуже просто. Країна-агресорка не хоче миру, вона хоче перемоги. А мир у її розумінні – це капітуляція України і збереження всіх захоплених територій.
У нас склалася ситуація, коли в Україні не було виборів. Ну, у нас воєнний стан, по суті, воєнний стан в Україні, де лідер в Україні. Я маю на увазі, мені шкода це казати, але у нього рейтинг схвалення чотири відсотки, і де країну рознесено вщент.
От дуже цікаво, де Трамп взяв саме цю цифру. Адже у дві тисячі двадцять четвертому році рейтинг довіри до Зеленського був шістдесят чотири — п'ятдесят два відсотки. А згідно з останніми дослідженнями Київського міжнародного інституту соціології – п'ятдесят сім відсотків. Взагалі, від початку повномасштабного вторгнення рівень довіри до президента України не падав нижче п'ятдесяти двох відсотків. Це далеко не ті чотири відсотки, про які говорить Трамп. Така заява новообраного президента США ставить під сумнів легітимність української влади. Якщо президент нелегітимний, то чому його має підтримувати Захід? Ці та інші висловлювання Трампа справді лякають та пригнічують українців. Однак це непокоїть не лише нас. У Конгресі США ми маємо підтримку не тільки демократів, а й республіканців.
Обидві партії готові, бажають і здатні зробити все можливе, щоб запобігти винагороді комуністичного диктатора Володимира Путіна за його незаконне вторгнення.
Важливо пам'ятати, що поки Росія три роки дистанціювалась від США та всього цивілізованого світу, Україна вибудовувала тісну співпрацю з Заходом, сформувавши міцний фундамент.
Я сподіваюсь, можливо, це марно на те, що публічні заяви президента – це переговорна постановка, і це зробить угоду на користь свободи, незалежності та самостійності України несподіванкою.
І наостанок варто зазначити, що такі заяви Трампа насправді не щось нове. Він вважав геніальним, що Путін визнав незалежність Л Н Р та Д Н Р, згодом співчував українцям та хвалив Зеленського за сміливість. Потім винною у початку війни зробив Україну. А під час передвиборчої агітації впевнено заявляв, що зможе завершити війну за двадцять чотири години. Що, як ми бачимо, йому зовсім не вдалося. Тож нічого неочікуваного у його риториці немає. І єдине, на що нам залишається сподіватися, що за цим стоїть якийсь геніальний хід задля досягнення справедливості. І все ж загальна політична ситуація видається набагато стабільнішою. Україна має реальну підтримку в Конгресі, американському суспільстві, а Європа фактично наш союзник. Тож навіть якщо припустити, що Трамп дійсно хоче змінити курс щодо України, йому доведеться зіткнутися із серйозним опором. І цікаво, що тоді буде вже з його рейтингом. Не забудьте підписатись на наш канал, триматимемо вас в курсі найактуальніших подій та до нових зустрічей!